Laura Bailey не мала зіграти роль Еббі у The Last of Us 2. Американська актриса має на рахунку більше 500 ролей, і, зокрема, відома озвученням MJ, Чорної вдови, Ріси Кудзікави, Чуньлі та як учасниця ДНД шоу Critical Role. Через це Naughty Dog не хотіли давати Бейлі роль, адже, з їх слів, вона всюди. Але після прослуховування сам Дракман почув у виконанні актриси певну вразливість, якої не було у інших виконавиць.
About The Last of Us and particularly about the story and they mentioned, like, we have written story but have
Завдяки цьому Бейлі все ж зіграла скандальну роль Еббі, за що виграла нагороду за краще виконання на The Game Awards 2020 і отримала хвилю хейту. Пов'язано це було із зрозумілою ненавистю спільноти до персонажа Еббі, а трісок у вогонь ще й додала зовнішність персонажа, що виглядала менш приємно, ніж Бейлі. Ситуація дійшла до того, що актриса подала заяву у поліцію на кілька надто агресивних повідомлень, що погрожували життю її новонародженого сина. Ніл Дракман же у відповідь просто пожалівся, що його також травлять за протиречивий сиквел.
There's always a small story arc At the time we had higher priorities, and now
Це зайвий раз показує, до чого призводить повна відірваність розробників від аудиторії і як під час цього можуть страждати невинні люди.